Хостел дуже крутий. В ньому тільки один мінус, що немає кімнат менше, ніж чотирьохмісні, і немає рушників, мабуть, вони за окрему плату. Ну, у нас є свої маленькі туристичні рушнички, нам вистачило. Дивіться, що тут робиться. Он Самора. Ми в 19-му році туди приїхали і почали свій шлях Каміно Санабрес. Після Самори Гранха де Моруела. А це саме звідти ми пішли пішки. Бо там розділяється шлях на французький он, Леон і на Санабрес. Табора була наша перша ночівля, 27 кілометрів тоді протопали майже. Потім був Момбуей, була Пуебло де Санабрія, Лагудіння, була Ласа, була Шункерія де Амбія ми проїхали. Бо нам сказали, що там промзона і взагалі не цікаво, воно вниз-вниз до траси, а ось у Оренсе ми йшли. Воно внизу знаходиться, це там, де термальні басейни, вон водичка намальована посередині. А потім вгору, вгору, вгору в Кастро-до-Сон, потім Сієда і...
И собор Сантьяго де Компостела. Вот это такой барельеф.
Угу. Ну, круто. Світло включається автоматично. Це тут лаунж-зона, кухня. Ось які інші радощі. Автомати. Лавадора і секадора. Так. Значить, лавадора. Це пральна машина. 4 єврика. Секадора.
Це сушарка. Теж 4 єврика. До речі, в 19-му році в багатьох альбергах сушарка була 6 євриків. Сушить 60 хвилин написано, а прати тут, здається, 30 хвилин. Десь тут таке було. Є отака от, в багатьох альбергах є подібне корито із дошкою. Тут навіть мило є. Незважаючи на те, що в душі нема ні шампуня, ні геля для душу, треба зі своїм. От, ну, це я поки що замочила. Вода тут тільки холодна, тому я принесла з душа трошки, трошки з чайника. От, і зараз буде прання ручне, а сушити я все-таки буду там, бо дуже-дуже вже мокро на дворі, нам нічого не висохне у нас.